Окремі члени команди Дональда Трампа вже почали виказувати невдоволення політикою Трампа також. Ну, наприклад, Ілон Маск, про якого я вам вчора розповідав у вечірньому відео. Він сказав, що з Європейським Союзом американцям варто встановити безмитну торгівлю. Це взагалі повністю суперечить політиці Трампа. Маск уже Трампу нібито довів свою позицію, але я не думаю та навіть впевнений, що Трамп ну, не приставатиме на його зауваження, ініціативи і так далі. Радник Трампа Пітер Наварро розкритикував загалом Маска і сказав, було цікаво чути, як Маск говорить про нульову тарифну зону з Європою. Він цього не розуміє. І те, що, на мою думку, важливо зрозуміти про Ілона, це те, що він продає автомобілі. Ну, фактично, Наварро підтвердив нашу з вами версію про те, що причиною такої заяви Маска є падіння продажів автомобілів Тесла. А тарифні війни суттєво здорожчують виробництво цих автомобілів, які виготовляються і в Сполучених Штатах Америки, але з комплектуючих китайських, які будуть обкладені митами у розмірі п'ятдесят чотири відсотки. Тому капіталізація Маска нині під дуже серйозною загрозою, і Маск із друга Трампа може стати його, ну, щонайменше, супротивником. Наварро додав, що ланцюжок поставок до авто, очевидно, зазнає удару від тарифного режиму. Він зазначив, що Тесла виробляється на заводах в Техасі. Вони отримують багато комплектуючих з Китаю, Мексики, Японії, Тайваню та інших країн. І сказав, що Маск не розуміє механізму, за допомогою якого інші країни обманюють США в торгівлі. Ну, отак от, друзі. Від любові до ненависті абсолютно один крок. І зазначає, що дводенне падіння на фондовому ринку цього тижня після того, як Трамп оголосив про нафтові тарифи, коштувало Маску вісімнадцять мільярдів доларів лише за акції Тесла. Ну а є й інші в тому числі. На цьому тлі ми маємо шанси підписати вигідну угоду про українські рідкоземні мінерали зі Сполученими Штатами Америки. Так, друзі, маємо серйозну нагоду, тому що Трамп сьогодні готовий до укладання угод, багатьох угод. І цього тижня наша делегація поїде до Вашингтона для того, щоб продовжити переговори щодо угоди про мінеральні ресурси. Про це повідомила Юлія Свириденко і говорить, що завданням поїздки буде початок переговорів щодо нового проєкту угоди, яку запропонували США після кількох тижнів мовчання. Хоча, знову ж таки, самої угоди, як я вам говорив, ніхто не бачив і ніхто про неї толком не знає, окрім Кабінету міністрів, який не розкриває деталей. А все решта то просто домисли і перекази. В той же час, через митні війни Трампа, фондові ринки по всьому світу полетіли донизу. Якщо ви будете слідкувати за російськими телеграм-каналами, які зараз, ну, спрямовані і раніше були спрямовані саме на гроші, фінанси, інвестиції, вони з самого ранку публікують повідомлення про те, як валяться ці фондові біржі. От українські ЗМІ спокійно до цього відносяться, тому що ну, на нас це за великим рахунком ніяк не впливає. Московська біржа лише з сьогоднішнього ранку втратила понад чотири відсотки.
Так, падає і американська біржа, але Дональду Трампу, як він каже, абсолютно начхати на те, що хтось щось десь як падає. Він говорить щодо своїх митних воєн. Іноземним урядам доведеться заплатити багато грошей для скасування нових масштабних мит і порівняв їх з прийомом ліків. Виступаючи перед журналістами на борту літака, де він полюбляє давати різного роду коментарі, він дав зрозуміти, що його ну ніяк не турбують різні падіння індексів і трильйонні втрати світових фондів, ринків і навіть те, що в Ілона Маска там серйозно впали продажі Тесла, його також це абсолютно не хвилює. Він говорить: я не хочу, щоб щось падало, але іноді доводиться приймати ліки, щоб щось виправити. І сказав, що у вихідні він спілкувався з лідерами Європи, Азії, які сподіваються переконати його знизити тарифи. Але каже, вони сідають за стіл переговорів, вони хочуть говорити, але розмова не буде, поки вони не заплатять нам багато грошей на щорічній основі. Що він має на увазі? Це збалансування торгово-економічних зв'язків зі Сполученими Штатами Америки, аби сальдо було, ну, щонайменше нульове, а то, можливо, навіть і позитивне для Сполучених Штатів Америки. Так, це не ринкові методи управління, але Трамп вирішив діяти таким чином. І ще раз наголошую, нам це дуже-дуже зараз може стати в нагоді. Фондові ринки Азії та Океанії обрушилися, японський індекс Топікс валився більш ніж на дванадцять відсотків. Австралійський ей ес ікс втратив близько шести відсотків. Падіння також зафіксовано на інших ринках регіону, включаючи Південну Корею та Тайвань. Китайська фондова біржа також рухнула більш ніж на десять відсотків, друзі. Тому, коли я вчора вам розповідав, читаючи іноземну пресу, не поспішайте довіряти сумнівним аналітикам, які пишуть, що Китай є кінцевим бенефіціаром митних воєн Трампа, ну це не зовсім так. Китай зараз в дуже складній ситуації, ну так само, як і весь світ. І те, що Трамп наважився на це, нині багатьох спонукає до рішень, якими вони будуть. Ну, за цим треба слідкувати. І експерти пов'язують обвал із геополітичною напруженістю та нестабільністю на глобальних ринках. І попереджають про можливість другого в історії чорного понеділка, з який я щойно згадував, який стався у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, і якраз тоді розпочався розвал Радянського Союзу. Чи стане це початком розвалу Росії? Не думаю. Але це може стати початком зміни влади на Росії, щонайменше її обличчя.